Всім привіт! З вами я, youtuber bro, і,
А, еще вот такое зроблю.
і с- ми робимо е, банду youtuber bro. Що вам треба зробити? Вам треба пофарбувати на ось такі машини. Вони перший клас, вони там коштують сорок сім, сорок сім к. Вам треба так пофарбувати машину.
сорок три. Е, youtuber bro, давай я все розкажу, оскільки я тобі пропонував цю ідею.
сорок три. Е, youtuber bro, давай
Давай.
Окей?
я все розкажу, оскільки я тобі пропонував цю ідею.
Я краще все ж таки розуміюсь в своїй задумці.
Давай.
Окей?
Коротше, вам потрібно пофарбувати в це машину.
Я краще все ж таки розуміюсь в своїй задумці.
Так само зробити спойлер.
Коротше, вам потрібно пофарбувати в це машину.
Ну, любий. І дивіться, вам достатньо просто, як тільки ви побачите нас або наші машини, то дивіться, ось такі, ми на ось таких будемо роз'їжджати десь,
Так само зробити спойлер. Ну, любий. І дивіться, вам достатньо просто, як тільки ви побачите нас або наші машини, то
По серверах.
ну, десять днів.
дивіться, ось такі, ми на ось таких будемо роз'їжджати десь, ну, десять днів.
Після цього ми дуже рідко будемо їх використовувати. Якщо ви побачите такі машини на сервері і в нас в списку гравців Milk YouTuber Bro і Markian Pro, то тоді е, шукайте нас або наші бази.
Після цього ми дуже рідко будемо їх використовувати. Якщо ви побачите такі машини на сервері і в нас в списку гравців Milk Forest, youtuber Bro і Markian Pro, то тоді е, шукайте нас або наші бази.
Я останнім часом маю ось цю поліцейську базу. Е, YouTuber Bro нехай буде з мотоциклу базою,
Я останнім часом маю ось цю поліцейську базу.
Та.
а Маркіан Бро з тою, що остання.
Е, youtuber Bro нехай буде з мотоцикл базою, а Маркіан Про з тою, що остання.
Ну, тобто, то ось ту синю. Ми всі будемо з цими базами.
Ну, типу, то ось ту синю.
Якщо ви такі побачите, перевіряйте. На моїй базі, наприклад, немає гелікоптера.
Ми всі будемо з цими базами. Якщо ви такі побачите, перевіряйте.
У хлопців е, ви дізнаєтесь самі.
На моїй базі, наприклад, немає гелікоптера.
Ну і, звичайно, е, я буду, виходить, роз'їжджати.
У хлопців ви дізнаєтесь самі. Ну і, звичайно, я буду, виходить, роз'їжджати.
YouTuber Bro і Маркіан Про теж. І дивіться.
youtuber Bro і Маркіан Про теж.
Е, хлопці, дивіться, зараз виїдемо.
І дивіться, е, хлопці, дивіться, зараз виїдемо.
Виїжджаємо. Зараз я вам відкрию. Ось так от. Все. І дивися.
Виїжджаємо. Зараз я вам відкрию.
Маркіан Про, е, продемонструй, як будто ти просто їдеш.
Так, ось так от. Все. І дивися.
Е, ага, окей.
Маркіан Про, е, продемонструй, як будто ти просто їдеш.
Давай. І ти заді нас, youtuber Bro. Так дивися, я чисто за тобою виїжджаю, і це значить, як будто би я знаю.
Давай. І ти заді нас, youtuber Bro.
От, допустимо, ти е, youtuber Bro, і я за тобою їду.
Так дивися, я чисто за тобою виїжджаю, і це значить, як будто би я знаю.
Це значить, те, що я твій підписник, я підписався на тебе і знаю про твою банду.
От, допустим, ти е, youtuber Bro, і я за тобою їду. Це значить, те, що я твій підписник, я підписався на тебе і знаю про твою банду.
І тоді ми тебе автоматично додаємо, youtuber Bro тебе добавить в друзі, і
Та.
І тоді ми тебе автоматично додаємо, youtuber Bro тебе добавить в друзі, і ми е, зразу е, будемо грати з
ми е, зразу е, будемо грати з вами. Ви можете поучаствувати навіть в наших відосах.
І
Та.
вами.
конкурсах.
Це вже.
Та і конкурси теж будуть.
Ви можете поучаствувати навіть в наших відосах.
На жаль, той конкурс там, де я розказував, що буде конкурс з Титаном Спікерменом, він відміняється, тому що гру той Tower Defense забанили і не знати, коли відновлять.
Це вже...
І не знати, чи лишаться персонажі. То конкурс відміняється.
Курва.
А ми тут поки дурачимося, дріфти поробимо, потаранимо.
А ми тут поки дурачимося, дріфти поробимо, потаранимо.
А до вас усіх прохання нас шукати. Просто на серверах.
Та, а зараз, а ота акція, щоб знайти youtuber bro, починається саме зараз.
А до вас усіх прохання нас шукати просто на серверах. Або писуйте.